Порнатой!
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Акуратно, акуратно скло! Акуратно, акуратно скло! І склом акуратно! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Я не знаю, ні, ні, вже забрали, не хотіли двері вибити на рану. Одні, одні хватить. Міліція з народом!
Молодці! Молодці! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Україну! Понад усе!
Тричі слава загиблим героям!
Слава! Слава! Миру України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Геть! Зека, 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 геть! Героям слава! Героям слава!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
О, ти мені сердечко!
Ні-ні, майно не брати. Нам то не треба.
Не нищимо нічого, друзі.
Нам нічого не треба.
Нам від них нічого не треба, це все буде наше скоро.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Україна! Україна!
Я на балконі вже, де ти є?
Героям слава!
На третій. Далі, далі.
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Ідемо всі! Всі, не двадцять чоловік, не десять! Всередині лишається комендатура, охорона. Інші йдемо до обласної міліції. Потім повертаємось. Вимагаємо заяви Варшави про перехід на бік народу міліції.
Думаєш, тут буде більше?
Хто? Хто? Ще день? Так. Ще день залишається тут.
Скажіть всередині, всі, хто не задіяний, йдемо до міліції обласної.
Ні, подошла.
Громада, йдемо до обласного управління М В С.
Формуємо колону організовано!
Організовано, без провокацій!
Слава нації! Обратно п'ять не робить. А то йде п'ятнадцять, блядь.
Що, що?
п'ятнадцять малий. Жовтий курці. Помниш, що друг то Зіги писав?
Слава Україні!
Слава!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Геть! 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 Зека! Геть! Зека! Геть! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи!
Він хотів від нього до себе, типа.
Відставку! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи!
Я мою сторону стане.
Напоминаю вам ще раз, нічого не б'ємо, нічого не ламаємо. Ми просто просимо Варцабу вийти. Варцаба, виходи!
Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи!
Прошу, пройдіть трохи далі, щоб ми перед центральним входом стояли. Громада, проходимо трохи далі. Підходимо до центрального входу. Нічого не нищимо без провокацій.
Руки до по дому!
Вимагаємо присяги начальника обласної міліції власному народу. Слава Україні! Слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Варцаба, виходи!
Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Варцаба, виходи! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Україна! Понад усе! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Зека! Гей! Ми прийшли з миром. Товариство, даємо слово начальнику обласної міліції. Просимо вас дати присягу тут народу і запевнити, що жодних силових дій закарпатська міліція, внутрішні війська і Беркут проти власного народу не будуть вчиняти.
Добрий день, шановні. Слава Україні! Що так смішно?
Секунду уваги!
Секунду. Я вчора, були ваші приходили, ви були тут. Я вчора сказав, що міліція...
Близько, близько.
А зараз, чути зараз?
Голосніше.
Отак, да? Так, так. Значить, я вчора тут всім сказав, що міліція була, є і буде з народом. І ніяких силових дій ви навіть сьогодні були.
З котрим народом?
Де Беркут наш? Беркут наш в Ужгороді, всі силові структури в Ужгороді.
Ближче мікрофон. Ближче. Ближче.
Значить, значить, дає на місці.
Беркут весь в Ужгороді?
Весь в Ужгороді, до одного чоловіка.
шістдесят чоловік?
А?
шістдесят чоловік?
Да, всі п'ятдесят дев'ять.
А даїшники наших є відео, що зловили на Рівненщині. То як це?
Значить, то гаїшники їхали... Ну я об'ясню, які їхали за машиною. Ми ж робимо в обичному режимі. Ми розкриваємо злочини, ловимо злочинців, ловимо злочинців і так далі, і так далі. Ми обична робота. От ви бачили, нам дали, зараз їздять машини Тойоти, ці Прівус чи як їх називають. Да, да, да. Бачили? І в ДАІ, і в патрульній службі.
Два роки назад купили.
Тобто у нас робота йде в обичному режимі.
Що значить обичному режимі?
І зараз...
Це значить ДАІ, яка їхала в Київ, наша злочинців ловила там?
Ні, ДАІ їхало за отриманням машин. Слухайте мене, дванадцять чоловік, працівників ДАІ, які не мають відношення до спецпідрозділів і так далі, ви думаєте, що вони в Києві щось їхали там робити?
Да, перекривати дороги, не пускати транспорт.
Я вас прошу.
Товариство, секунду уваги.
Ви мені скажіть, за весь цей час, починає з двадцять першого листопада до сьогоднішнього дня, якісь претензії до міліції є? Не було. Не було до сьогодні. І сьогоднішнього дня теж не буде ніяких, тобто ніяких проблем.
Слово офіцера!
Слово офіцера, що проблем не буде. Ви самі сьогодні побачите.
Про у кого проблем не буде?
Товариство, секунду уваги. По суті говоримо, по суті. Ще раз питаємо начальника обласної міліції. Ви даєте слово офіцера, що працівники правоохоронних органів не застосовуватимуть сили до жодного протестувальника в Ужгороді.
Я вже сказав і ще раз повторю, що ніяких сили працівників органів внутрішніх справ до мирних мітингувальників застосовуватися не буде.
Слово офіцера!
Як це було до сьогодні, так буде і надалі.
Слово офіцера! Слово офіцера!
Просто, просто в Києві дуже дивно кваліфікують мирних і немирних.
Ми не почули слово офіцера!
Ну, ми вже говорили, що Київ є Київ, Закарпаття є Закарпаття.
Ми з Києвом! Ми всі разом, ми одна
Нічого немає.
Дай, дайте людям гарантії, що Київ, що наш Беркут і всі інші не поїдуть на Київ.
Україна.
Ніхто нікуди не поїде.
А якщо наказ буде?
Я, слухайте мене, я вже вчора казав. І ще раз повторяю, ніяких наказів нема і не буде.
А коли буде?
А якщо буде?
Ніхто на, ніхто на Київ не поїде.
А якщо буде?
Я вам сказав, ніхто на Київ не поїде.
Спасибі. Друзі, ми чули, камери зафіксували, ви всі чули на власні вуха. Начальник міліції дав слово.
Я тут. А вони що, заходять туди? Правильно. Молодці. Мені інтересує, що, що вони все.
Четвертий поверх як там?